У 2014 році Росія майже одразу почала зачищати інформаційний простір Криму і вичавлюючи незалежних медіа, журналістів, були і погрози, і різні методи, зокрема, використовувалося стеження за журналістами. І у нас в Центрі журналістських розслідувань, де я тоді працювала, ми помічали людей, які відверто за нами стежили, навіть там <clears throat> ми могли їм помагати. І коли ми викликали, наприклад, таксі, приїздив один і той самий таксист на одному і тому ж авто з російськими прапорами. І вперше, коли я поїхала, якось не думала, що це саме стеження. Я потім все ж таки вирішила вийти за десь квартал від дому, проте людина довезла мене за адресою, висадила і сказала: ми знаємо, де ви живете, тому можна не ховатись.